Спиш по вісім годин, але все одно цілий день ходиш сонний, тому що спати вісім годин не означає, що ти висипаєшся. Кількість не дорівнює якість. Вітаю на своєму каналі. Мене звати Віктор. Сьогодні розповім вам про сон, як його дефіцит впливає на тебе. Розповім про свій досвід і дам деякі поради. Поїхали! Отже, що таке сон? Це складний біологічний процес, який допомагає людям обробляти нову інформацію, залишатися здоровими та відновлювати свої сили. Періоди сну і неспання є невід'ємною частиною функціонування нашого тіла. Це стан організму, під час якого розум перебуває поза свідомим контактом із зовнішнім світом. Проте сон характеризується високим ступенем метаболічної та електричної активності клітин мозку. Сон людини – це складний багатоступінчастий процес, який починається з поступового занурення через сонливість, дрімоту, легкого сну і далі глибокого сну. Ці фази включають зниження частоти серцевих скорочень, температури тіла та зміни активності мозку. Тривалий час вважали, що сон являє собою відпочинок для відновлення енергії клітин мозку після активного неспання. Однак виявилось, що діяльність мозку часто вище під час сну, ніж під час неспання. Сон ділиться на дві фази – повільна та швидка, і обидві є критично важливими. Порушення будь-якої з них веде до проблем з імунітетом, настроєм та відновленням. Чому ми наче спимо, але не відновлюємось? Бо головне не просто лягти у ліжко, але зробити це в правильний час і в правильному режимі. Сучасний ритм життя повністю збив наші природні циркадні ритми. Після заходу сонця наше тіло має готуватись до сну, а ми в цей час ловимо дофамін, гортаючи стрічки соцмереж, підсвічуємо обличчя екранами, відтягуючи сон все далі. Колись я так само засиджувався допізна, а потім спав скільки хотів – дев'ять-десять годин, але все одно прокидався розбитим. Цілий день ходив сонним, енергії не було взагалі. Відкладав важливі справи, пропускав тренування. І в один момент я сказав: досить, треба щось міняти. Мій досвід, як я став спати менше, але висипатись. Я почав з простого, просто лягати раніше. Стандартно до двадцять першої години, максимум о двадцять третій. Прокидаюсь о четвертій-п'ятій годині ранку і відчуваю себе повним сил і енергії. Чому? Бо якість мого сну значно зросла. Я майже не прокидаюсь посеред ночі. Сон глибокий і відновлюючий. І ще одне, я не користуюсь будильниками вже багато років. Моє тіло саме знає, коли йому потрібно прокидатися. Ось мої правила для якісного сну, які працюють. Ранній відхід до сну. Обмеження гаджетів перед сном. Прохолодна темна кімната.
Прогулянка півгодини на сонці в день. Обов'язково. Медитація перед сном. І моя секретна зброя – магній дозволяє розслабити нервову систему і добре працює на відновлення. Запам'ятай, дефіцит сну накопичується, наче снігова куля. Спочатку поганий настрій, потім погане відновлення, потім проблеми зі здоров'ям та імунітетом. Не ігноруй це. Сон – це твій фундамент. Ти можеш харчуватися якісно, їсти здорову їжу, пити різні добавки, але без сну це все не працює. Сон – це твоя міць, здоров'я, ясність думки, сила волі. Покращ сон, і твоє життя зміниться на краще вже за декілька днів. Не нехтуй цим, бо якісний сон – це запорука твого щасливого життя. Якщо відео було корисним, тисніть на вподобайку, діліться ним з друзями і підписуйтесь. Попереду ще багато цікавого. Спіть добре, будьте здорові. Побачимось наступного разу. Па-па!